Вересень продовжує зігрівати теплими днями, хоча ночі та ранки дедалі більше нагадують, що на календарі осінь. За прогнозами синоптиків, вночі 19 вересня буде хмарно з проясненнями та 11-13 градусів тепла. Вдень у вівторок прогнозують від 24 до 26 градусів вище нуля, а ось опади ймовірні у другій половині дня на півдні та центрі Хмельниччини. У середу 20 вересня нічна температура повітря буде в межах 15 градусів вище нуля. Вдень повітря прогріється до 25 градусів з позначкою плюс, без опадів. 21 вересня, четвер, може стати одним з найтепліших днів цього тижня. Вночі прогнозують 14-16 градусів тепла, вдень від 25 до 27 градусів вище нуля. Опадів не прогнозують. Схожою може бути погода і в п'ятницю, 22 вересня. Нічна температура повітря буде в межах плюс 14, плюс 16, а денна 25-27 градусів з позначкою плюс, сонячно та без опадів. У суботу, 23 вересня, синоптична ситуація майже не зміниться. Прогнозують до 16 градусів тепла вночі та до 26 градусів вдень. Опадів не прогнозують. А вже в неділю вночі повітря може прогрітися до плюс 18 градусів, та вдень 24 вересня будуть справжні температурні гойдалки від 17 до 22 градусів тепла. Це пов'язано із тим, що значну частину Хмельниччини цього дня накриють дощові хмари, а в другій половині дня можливі дощі з грозами. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.